У мене хороша новина для продвинутих інвесторів на фондовому ринку. В Лондоні почав торгуватися активний фонд від J P Morgan на глобальний Investment Grade Bonds. Фонд називається JIGG. Ви можете подивитися в описі до цього відео статтю. І це те, власне, що я довго шукав, тому що я користуюся дуже часто Corporate Investment Grade. Це дає трохи премію за ризик порівняно з державними боргами, але в той же час в поточній ситуації достатньо надійно. І раніше можна було брати американський Investment Grade. В основному в Америці був фонд Є Века від Vanguard, яким я користуюсь в Європі. J P Morgan робить дві дуже класні речі. Перше, він комбінує весь світ, і це можуть бути облігації і в доларі, і в євро, і в інших валютах. Тобто ви отримуєте ще й диверсифікацію в облігаціях, що теж не завжди легко по валюті. Ну і другий момент, звісно, що це фонд активний. Команда J P Morgan Fixed Income, вона менеджить вже понад двісті мільярдів активів. Вона одна з найкращих, я щиро вважаю, на ринку. І а, також вони показують вже по своїм американським активним fixed income фондам, що вони здатні обганяти бенчмарки, тобто може бути навіть наддохідність. Відповідно, для інвестора, який звик інвестувати просто в державні борги, investment grade – це ступінь вверх по кредитному ризику і по дохідності, і, можливо, J P Morgan додасть ще більше за рахунок активної стратегії. Скільки це може бути приносити, які ризики, яка комісія, пишіть в коментарях, ставте ваші лайки, і якщо буде багато коментарів, я ще зніму окреме велике відео про фонд і про всю лінійку Fixed Income від J P Morgan.